Продовжуємо про самбірську мафію, мера Гамара, його посібника, колишнього даїшника Кваса та всіх, хто його оточує і намагається робити вигляд сильних, страшних, боєздатних, ну, бандитських угрупувань, та, ви розумієте, про що я. А по факту, на мою думку, такі крисята. І от я це до чого? Що якщо вам хтось буде казати, що Гамар разом з якимось там продажними спортсменами змусить Спринського замовчати, Гамар максимум, що може, то шістдесятикілограмову штангу підняти, і то, якщо протеїни п'є. Е, і вина в цьому, що він, на мою думку, розкрадає місто, саме в вашій неорганізованості, ті, хто живе на самбірських землях. Вина в тому, що досі вчителі, священники, спортсмени не мають гідності зорганізуватися і сказати: послухайте, подивіться, що робиться, подивіться на автостанцію, на центр міста, на будівлі, які в нас були, на парки, на сквери, подивіться, на що перетворився Самбір та навколишні міста. Що відбувається, до чого він це все довів, і ті, хто йому підіграють. І вони ж викорінюють всіх, вони ж пробують всіх, хто не мовчить, викорінити. Це вина ваша, тому що оці от крисята, це плювок всім, на мою думку, спортсменам, інтелігенції, еліти, священництву, всім, хто там є на місцях і мовчить. Бо мало би вже давно зорганізуватися, зібратися між собою. Там є кілька журналістів на Самбірщині, які борються з цим. Приїхати до тих журналістів, сказати: послухайте, ну, та це такі як комуністи, гірше. Ми змушені створити там аналог товариства просвіти на самбірських землях, зорганізувати інтелігенцію, зорганізувати малий та середній бізнес та розпочати боротьбу за наші гідні землі, які мають право на розвиток. І, і тоді все у вас буде, я не знаю, чи добре, за півроку, чи за рік, але як мінімум всі вас будуть вважати гідними, бо ви ведете боротьбу за свою українську землю. А допоки ви дозволяєте гамарам, квасам, там, бодям семенинам і всім там борделям з продажними даїшниками і з псевдоспортсменами керувати та це все розпродувати, ну, ви не заслуговуєте на повагу, бо ви навіть не почали боротися за власну землю. Почніть боротися за власну землю. Щодо Спринського, Я точно можу сказати, що я не замовкну. Мій номер телефону незмінний, плюс три вісім нуль дев'яносто три сім два сім одинадцять одинадцять, WhatsApp. Пишете все, що вам відомо про розкрадання по самбірських землях, про свавілля, хто з поліції, з прокуратури, з суддів покриває цю банду Гамара. Я ці всі речі буду висвітлювати.